Він обмінює цигарки на яблука на стометрівці, щонеділі прибирає сміття та роздає листівки із закликами творити добро. Іванофранківець Андрій Багнюк шукав сенс життя і одного дня зрозумів – його призначення – зробити щось корисне для людей.
Виникло бажання людям донести якусь корисну інформацію, розказати їм про природу, про те, що вони берегли себе, що люди всі красиві, що основне в житті це є не гроші, а сім'я, друзі, природа, посмішка, радість.
Однодумців шукав через соцмережі, проте, як розповідає сам, поки таких людей одиниці. Здебільшого підтримують рідні. Тому не зволікав, а вирішив діяти сам. Під час першої акції «Дівчата повинні пахнути собою, весною, квітами і фруктами» активіст обмінював дівчатам цигарки на яблука. Люди реагували по-різному. Одні з радістю брали участь, інші оминали. Як розповідає Андрій, під час акції зібрав п'ятнадцять цигарок, які одразу ж спалив.
Дівчата все ж таки це краса, заради, заради них хочеться жити і творити. Так я бачу своїх донечок, на них постійно милуюся ними. І захотілося сказати дівчатам не такими словами «не куріть», а хотілося навпаки сказати, що бережіть себе, що ви красиві, що ви свіжі, ви приносите чоловікам радість, без вас взагалі життя би сумне було, нудне.
Активіст за власні кошти надрукував п'ять тисяч листівок із закликом творити добро та берегти землю. Також замовив кілька білбордів та сітілайтів, проте на короткий термін. Як зізнається сам, таке задоволення не з дешевих. В майбутньому Андрій планує організувати нові акції, але наразі для цього шукає кошти. Анастасія Хмельовська, Віталій Савчук, канал чотириста два.